Впевнена, що в цій аудиторії вже давно ніхто не сумнівається, що дійсно здоров'я людей важливе для кожної компанії, тому що саме люди рухають бізнес. І саме тому ми давно бачимо, як компенсаційні пакети, тобто EVP компанії, найбільших гравців ринку, давно містять в собі в компенсаційних пакетах таку опцію, як страхування. І це дійсно має конкурентні переваги, допомагає залучати та утримувати найкращих співробітників. А з боку людей ми бачимо кандидатів, ми бачимо все більш відношення до страхування як до належного. І ще раз вітаю, я Ганна Бабічева, HR-директорка компанії «Вега Телеком». І це була не єдина точка призначення в моєму житті. І я рухалась від бухгалтера до HR-директора, від центру зайнятості до компанії «Вега Телеком» через багато різних бізнесів. І 10 років я присвятила саме компанії «Водафон», компенсаціям та пільги. І саме тому так трепетно відношусь до цього питання та до страхування взагалі. Брюки не превращаються. Угу. І мій шлях, він навіть пролягав через три гірських знакових для мене вершини, тому що завжди я знаходжусь в пошуках інсайтів та осяянь. І сподіваюсь, ви вже всі знаєте компанію «Вега Телеком», яка 4 роки тому доєдналася до групи компанії «Водафон» і наш інтернет, який працює навіть без світла. І ще раз повторю, що багато років я з задоволенням присвятила саме компенсаціям і пільгам, і тому відношусь до цього напрямку прям як до мистецтва. Тому що я з задоволенням спостерігаю еволюцію страхових полісов, додатків, страхових договорів, онлайн-медицини. І ще дуже хочу подякувати сьогодні саме компанії «Малакут» за вклад в мій професійний розвиток. Багато років тому я завдяки цієї компанії зрозуміла, з чого складається страховий договор і на які складові може розкладатися. І сьогодні хочу запропонувати подивитися на страховий договор та його опції з одного боку на звичайні речі під, можливо, не дуже звичайним кутом.
І частина перша, прикладна, про можливість використання страхового договору не тільки як страхового договору. І що я маю на увазі? Кстати, як вам мій компенсаційний пакет? <laughs> Я хочу сказати так, що коли ми маємо в складі компенсаційного пакету таку опцію, як страхування, це велике благо не тільки з боку зору компенсації та пільг. І це страхування можна використовувати взагалі по-різному. І зараз я поясню, що я маю на увазі. Всі ми знаємо, що взагалі-то страхування складається зі страхових полісів, і вони бувають різні, від економ до еліт, і з різним наповненням та різною вартістю. І всі ми знаємо, що в кожному бізнесі є люди, які рухають бізнес, люди, ключові співробітники. І якщо стає питання додаткової винагороди таких людей, то запросто можна використовувати таку опцію, як підвищення страхового полісу за рахунок роботодавця, і оперативно виконати цю опцію, цю дію винагороди таких людей. А ще в мене питання з зірочкою. Як ви думаєте, що може бути спільного між цими словами, такими як масаж, чашка кави, спортзал та аналізи та ліміт? Так, дійсно, це кафетерій. І кафетерій – це взагалі не про те, щоб попити кави, як хтось думає, можливо. А кафетерій – це про ліміт на рік в рамках страхового полісу. І кожна людина під свої потреби індивідуальні може вибирати, на що використати цю суму кафетерію. Тобто це може бути і спортзал, і масаж, і реабілітолог, і стоматологія, і психолог, і багато різних речей. І якщо ми повернемося до тих людей, які рухають бізнес, ключові співробітники чи робітники, які створили якийсь унікальний проєкт, і також треба їх винагородити, також є можливість і така опція підвоїти цю суму кафетерію. Це буде швидко, швидко і також ефективно для бізнесу, а людина зможе використати цю суму на потрібну опцію. І одразу скажу, що це може бути психолог, а якщо у вас хватить фантазії знайти психолога, який ще і коуч, то ви ще через страховий договор можете отримати і послуги коуча. І вже багато сьогодні ми говорили про реінтеграцію ветеранів, і дійсно це дуже важливо. І дуже важливо не тільки створити їм відповідну середу, робочу середу і створити відповідне робоче місце, а також дійсно важлива медицинська підтримка, медична підтримка. І я багато спілкувалася з такими людьми, і дійсно їм дуже незручно говорити про свої якісь медичні потреби. Тому Ну, поки в нас нема пакету ветеран, є можливість також використовувати ці дві опції, чи підвоїти суму кафетерію, і це буде зручно для людини. Як ми вже чули, людині незручно розповідати свої симптоми та потреби. Підвоїмо суму кафетерію, чи доводимо 50 тисяч, там 100 тисяч, хто що може зробити, чи поліпшуємо страховий договор, поліс, і це перекриває потреби таких людей. А ще дуже неочікувано, можливо, в цій конференції, але всі ми знаємо про потребу наймати не менше, ніж 4% від загальної чисельності людей з ознакою інвалідність. І ви навіть, можливо, себе не уявляєте, скільки таких людей, працюючих людей, працює в вашому бізнесі. І в мене була така вправа. І що я зробила? Я запропонувала додатковий кафетерій, сума, тобто до текучого кафетерію 3-5 тисяч в обмін на справки МСЕК. І ми здивувалися, скільки ми знайшли таких людей, тому що багато людей не хочуть це афішувати, чи нічого такого екстраординарного, це люди з видаленою щитоподобною залозою чи зі штучним суглобом. І таким чином на податку таких людей є можливість зекономити кучу грошей. І взагалі страхування – це дійсно дуже гнучкий інструмент, і тут діло тільки в вашій фантазії, що ви ще зможете туди запхнути цей договір. Це може бути психолог, і як я сказала, якщо хватить фантазії, це може бути психолог-коуч, тому що багато психологів вже давно коучі. І це може бути і масаж в офісі, і лікар в офісі, аптечки, медикаменти, тонометри, аптечки для аварійних бригад і все, на що у вас вистачить вашої фантазії, хоч масажне крісло в офісі може бути теоретично. А ще наш договір, наприклад, містить таку опцію, як супровід пологів та можливість виплати матеріальної допомоги по народженню дитини, і це скорочує трудовитрати співробітників компенсацій та пільг. А якщо говорити про договір страхування від нещасних випадків, то також є можливість прописати, окрім допомоги по нетрудоспособності, ще є можливість виплати матеріальних допомог. І в нас є матеріальні допомоги як по втраті трудоспособності, по інвалідності, по смерті з будь-якої причини, мат-допомоги по критичних захворюваннях в случаї онко, інсульт, інфаркт тощо. Тобто все це працює.
Але для мене особисто страхування і цей кафетерій стали дуже важливими і як інструмент предиктивної медицини, багато сьогодні говорили, і, як не дивно, я розповім вам свій особистий кейс. І частина друга про вплив ментального стану на здоров'я. І дійсно, як, мабуть, і у багато в кого, в якийсь час я відчула ознаки психічного розладу. Ну, багато хто, напевно, їх відчув. І як людина свідома, я пішла до відповідного лікаря, який мені діагностував тривожний розлад. І швидко виписав мені, дійшла до себе і пропустила слайд. Так. Я хотіла сказати до цього, що ми бачимо зараз. Так, зараз ми бачимо все те, про що всі вже і так сказали. Ми бачимо ріст збитковості страхових договорів. З боку страхових компаній, з боку роботодавця в нас ростуть витрати на страхування. Ми бачимо дуже-дуже швидкі смерті, рост онко, рост серцевих нападів. І це зрозуміло, що в нас наша психіка, вона дійсно вже не витримує. І дійсно кожен квартал я своїм співробітникам на онлайн-зібраннях отак відверто й говорю. Вже ненормально робити погляд, що все це нормально. Тому що визнання проблеми – це вже є 50% її вирішення. Коли ми собі брешемо, а бреше в нас тільки мозок, тіло в нас не бреше. І в нас починається внутрішній конфлікт. І от далі я вирішила про себе розповісти, як я дійшла до не психотерапевта, до нервопатолога, так? І він мені виписав лікувати тривожний розлад. Так, і, на щастя, цих пігулок мені хватило для того, щоб включити своє критичне мислення, заспокоїтись і почати вивчати це питання взагалі. І ось до чого я дійшла. Депресія починається не з голови. Депресія починається з тіла. Депресія починається з гормональних порушень на фоні браку вітамінів, на фоні непрацюючого ЖКТ, тобто печінки, жовчного та кишківника. І дійсно, коли я взяла свою опцію кафетерій і здала всі свої аналізи, з'явилося, що в мене порушена функція щитоподобної залози, тобто поповзні аналізи, на фоні недоліку вітамінів, вітамін Б, який відповідає за спокій, вітамін Д, який відповідає за щастя. А ще В мене знайшли недолік заліза, тобто це вже була анемія. Ну і то, що в мене взагалі турбувало, головне там головокружіння, що це таке, то взагалі була не тривожний розлад. І от, говорить, статистика показує, що найбільше стаття витрат – це тривожний розлад. Що велике запитання, хто її, як діагностує тот тривожний розлад. І потім я пішла к гастроентерологу зі своїм хелікобактером, який мені тут ж знайшли. Ну, як, у кого була анемія, всі знають, що це про все про кишківник. І одразу скажу, що кожен лікар, він лікує симптоми, а не першу причину цього захворювання, на жаль. І завдяки тому, що я зайнялася особисто вирішенням всіх цих питань, я одразу скажу, що ніякі оці три антибіотика, які повинні були вбити хелікобактер, а потім, напевно, і мене ще, я нічого цього не пила. Я все вилікувала завдяки збалансуванню харчування, збалансуванню вітамінів, збалансуванню гормонів та способу життя. Багатий, довгий путь я пройшла, але дуже цікавий. І який сухий залишок в мене є? Все в нас дуже тісно пов'язано. Голова, тіло і ЖКТ. І депресія починається не з тіла, депресія починається не з голови, а з тіла. А з голови починається захворювання з стану та мислення. І дуже важливо дійсно робити всі ці чекапи раз на рік і знаходити проблему до того, як вона виникла. Тому що хвороба живе в ментальному тілі 5 років, і тільки після 5 років вона вилазить на фізиці. І зі всього цього приводу я вирішила, що мої співробітники повинні бути здоровими і все це знати заздалегідь. І я почала організовувати Mental Health напрямок, так, на роботі. З чого ж складався цей Mental Health? Звичайно, це і звичайні сесії з психологом, і це багато навчання про те, щоб донести людям, як своїм мисленням ми створюємо взагалі реальність, як це все працює, як можна керувати своїм фокусом уваги, тому що де наша увага, там наша енергія, і те розростається, куди направлена наша енергія.
Це і реальні практики, і реальні вони для мене того, що їми можна реально брати і користуватись. І це і дихальні практики, тому що дихаємо ми завжди взагалі не діафрагмою, яка може заспокоїти. І це і ароматерапія, яка також впливає. І більш того, серія лекцій, таких як «Сила духу», щоб ми на кінець зрозуміли, що сила тільки в нас самих. Про 7 систем цінностей, щоб зрозуміти, що нам заважає рухатись до нашої цілі. І взагалі вчитись довіряти собі, своєму тілу і своїм відчуттям. А ще це приклад навіть цвяхотерапії в офісі, тому що це дуже цікавий досвід. Це наші цвяхи, от так ми займаємось. Цвяхотерапія – це древня техніка садху, древня китайська техніка садху, яка працює через стопи, тому що саме на стопах в нас розположені представники всіх органів. І коли ти займаєшся цією практикою, 30, 20, 40 людей, можете собі уявити, яке енергетичне поле виникає, як починають спілкуватися люди. А згодом ти вчишся керувати своєю увагою та своєю реакцією та своїм тілом. Тому що згодом ти починаєш розуміти, що взагалі біль, вона не в ногах, наша біль тільки в голові. І, можливо, буддисти, вони були і праві, коли говорили, що світ – це тільки голограма, яка відображає ваш внутрішній стан. І хочеш змінити світ – зміни свій внутрішній стан. А можливо, вони були і праві, що нема ні минулого, ні майбутнього, тому що завтра все одно стане сьогодні. Так що давайте жити тут і зараз. Ну, якщо я запитала?
Дякуємо, да, може є в когось запитання, як стати на цвяхи, так, <laughs> як стала наша Ганна.
Так. Відмовилася, противопоказання ви маєте на увазі? Насильно нічого нема. Це такий, ну як вам сказати, так сказати, відверто, коли я сказала це своєму генеральному директору, він мене покрив матом. Але оце він стоїть на цвяхах.
Ну, ви розумієте, що все нове визиває супротив, але вода камінь точить, і якщо людям показувати, пояснювати, вговорювати, потім вони починають спілкуватись. Люди, які роками не спілкувались, почали запитувати, а у тебе скільки получилось, а у мене скільки получилось, а наступного разу як це буде. А ще я навіть умудрилась закупити ці дошки і торганути їми на допомогу на ЗСУ.